Перед початком засідання міський голова Володимир Дебой звернувся до членів виконкому та представників засобів масової інформації з проханням повідомити житомирян про майбутній плановий ремонт водогону, аби люди чітко знали, коли саме буде перебій з водопостачанням.
Ми планували дійсно на відключення і ремонт водогінної мережі, мережі подачі води, і попередньо обговорювали дати, це вихідні 17, 18 відповідно число, але провівши глибокий аналіз і провівши розкопку місць, які потребують ремонту, це в районі Кам'яного узвозу, там діаметр 1300, серйозний напорний водогін. Ми прийшли комісійно до того висновку, що ці роботи будемо проводити в наступну суботу, тобто 25 травня, і спробуємо цю роботу зробити за добу. Тобто мова не буде йти про 3 доби. В зв'язку з цим я прошу і засоби масової інформації відповідно подати інформацію для житомирян, опрацювати належним чином роботу і водопостачання соціальних закладів, установ. Наступне питання – це промислові підприємства. Ми з ними почали працювати. Кожне з них має мати трьохденний резерв відповідно до законодавства. Ну і, безумовно, роботи виконати не тільки на даному водогоні, а я звертаюся зараз до представників всіх комунальних служб. Ви маєте, особливо ЖЕКи, десь питання проблемні, які потрібно усунути якраз той період, коли не буде в мережах води.
На засіданні виконкому, заслухавши інформацію про підсумки роботи міського господарства в осінньо-зимовий період, зазначено, що в цілому комунальники із завданням впоралися, забезпечили населення у вкрай сувору зиму безперебійним тепло- та водопостачанням.
В цілому опалювальний період минулий пройшов успішно. Всі наші житлово-комунальні підприємства, всі наші ЖБК, ОСББ, навіть відомчий фонд, вони справилися. Місто мало в таку сувору зиму, мало холодне водопостачання, гаряче водопостачання, будинки опалювалися. Окремими були зауваження по стоякам, окремо по підвальним приміщенням, окремі були проблеми по зливовим мережам. Сьогодні вже розпочата з 10 травня підготовка до наступного зимового періоду. Хочу подякувати і виконавчий комітет, і депутатський корпус, тому що в минулому році на підготовку до зими капітальні видатки було виділено 9 мільйонів. В цьому році в два рази більше – 16 мільйонів.